Вітаю всіх із магазину Сільпо. Хочу показати ціни. Вже повикладали панетоне по 449, ось така італійська з родзинками за 500 грам. Далі від біскотті панетоне два види, є три види. От лимончик, далі шоколадна і класична. Вони по 519 класична, а шоколадна і лимонна по 589 і йдуть по 950 грам. Ось оці йдуть по 950 грам від біскотті. Різдвяне пиво львівське, це лімітована колекція, оксамитове, да, темне, святковий сорт, 480 мл, тут не 541,99. Ой, а гляньте, що це таке радісного Різдва від Сільпо. Це прикраса ялинкова, не ідеальний пряник називається, 499 гривень за штучку. Вони, мабуть, як ручна робота, щось таке. По 99 гривень ось такий коник шоколадний 2026, по 31 гривні прянощі для глінтвейну. І це по 219, такий набір подарунковий цукерочок тут 304 грами. Різдвяна радісного Різдва від Сільпо 179. І це вже набір подарунковий від M&M's. А, це адвент-календар 269. Пиво львівське тут 35 ціна стоїть. Ці я показала вам. Тут немає цінника. Ой, ще такі красиві оці панетони, Балаго, якось так називається. Це, мабуть, італійські. Гляньте, прям з кремом всередині. Такі по 499, вони по 650 грам. Такі три види показала, а ще є от як металева баночка, панетонне, також цей бренд Баладжо, якось так називається. Вони по 1000 гривень за 750 грам. Ось такі позиції.